Вітаю всіх! Я хочу подивитись трошки цілі нашої влади в окупації Курської області. Цілі нашої влади в окупації Курської області. Що вони там хочуть? Цілі нашої влади в окупації Курської області. Що там вони? Так, нові можливості для домовленостей. Це однозначно. Дивляться реакцію ворога на це. До, ось те, що вони, вони вважають, що це справедливо. Те, що ми полізли туди, і ось вам новин, це підтверджує те, що говорять в новинах, паж мечів, це розвідка, збір інформації. Тобто ось подивіться, ми зайшли, і яка на це реакція. Оце воно. Шістка пентаклів, ресурси ж там задіються. Так, кінцевий результат який? Блазень, ви знаєте, там немає серйозних думок, щоб окуповувати постійно. Але вони хочуть від цього отримати максимум. По сонцю це, знаєте, як південь, я б сказала. Населені пункти якісь хочуть, обмін, можливо, повернути. Я допускаю по сонцю. Це в нас може бути електроенергія, атомка запорізька, щось, щось з південь, з півднем пов'язане. Добре. Тепер наша влада доб'ється своїх цілей від окупації Курської області. Наша влада доб'ється своїх цілей від окупації Курської області. Та хотілося би. Так, королева пентаклів – це максимальний варіант від ресурсів. Але королева мечів на дні колоди – це дуже важко. Трійка жезлів, ось партнери. Допомога партнерів тут серйозна. Але дев'ятка жезлів – це кордони, розумієте? Ось, що мене смущає, м'яко кажучи. Розумієте, цікавлять якісь кордони чогось. Я не до кінця розумію, мені не йде до кінця, про які кордони тут мова. Дежавю, повторення ситуації. Сімка пентаклів – це довга праця і помірність. Тепер дивіться, це буде не швидко, і вони свої оці результати будуть отримувати довго. І працювати над цим, працювати, працювати. Вихід на якісь кордони. Мені так йде. Які саме, не буду навіть лізти, що в голові цих людей. Ось, наша влада працює за допомогою світом взаємодія на результат. Ми подивимось, який буде в кінцевому результаті, що вони зроблять.